Харків, галерея мистецтва Слобожанщина. За кілька хвилин до початку офіційного відкриття ювілейної художньої виставки учасників творчого клубу «Гостинна на Дворянській», який ось уже двадцять років об'єднує відомих харків'ян, художників, фотографів, акторів, музейників, учених, журналістів, людей різних творчих професій. Саме дев'ятнадцятого липня дві тисячі четвертого року, каже співзасновниця клубу Людмила Рубаненко, громадська організація клубного типу всіх можливих художників отримала свідоцтво про своє народження з пропискою у культурно-діловому центрі корпорації «Рубаненко та партнери».
Рівно двадцять років тому ми отримали в цей день повідомлення про те, що ми зареєстровані Харківською міською радою. Це був рік трьохсотп'ятдесятиріччя Харкова. Ми вирішили провести колективну виставку засновників клубу. Тоді нас було двадцять одна людина. І оця виставка відбулась напередодні трьохсотп'ятдесятиріччя Харкова на, в гостинній на Дворянській, на вулиці Дворянській, бувшій нині вулиці Юлія Чигирина.
Назву ж клубу запропонував харківський громадський діяч, науковий журналіст Анатолій Покроєв.
А я виходив з того, що дом, будівля, в якій ми починали це робити, вона розташована на вулиці Дворянській, ось і назва Гостинна на Дворянській. А гостина – це бажані люди.
З тих пір усі ювілеї клубу завжди співпадають з ювілейним роком Харкова, а дні народження відзначають колективними виставками. До цієї ювілейної експозиції картин та мистецьких світлин увійшли роботи двадцяти митців-учасників клубу, більшість з яких удостоєні звань народного, заслуженого, почесного. На виставці представлені фотороботи Леоніда Рубаненка, який, на жаль, не дожив до ювілею свого дітища.
Я пам'ятаю свої стосунки з Леонідом Івановичем, на жаль, його немає, але вони були дружніми стосунками, і він дуже підтримував мене. Я пам'ятаю все те добре, яке, яке він робив і для мене, і для, головне, для Харкова. Вдячний вам, вдячний за те, що ви у Харкові, вдячний за е, цю чудову подію, за ці чудові роботи, вони, звісно, надихають.
За словами Людмили Рубаненко, протягом багатьох років Гостинна на Дворянській збирає під своїм творчим дахом близько півсотні особистостей. На цьому розширеному святковому засіданні клуб поповнився новими учасниками.
Хочу
Оголосити при прийом ще трьох нових членів. У нас таке правило: якщо е, людина зробила три добрих справи для гостини безкоштовно, вона має право подати заяву. І таких заяв на сьогодні надійшло три. Тамара і Олександр Вакуленко, е, вони династія художня в трьох поколіннях. І є ще е, одна людина, яка подала заяву, е, яка теж зробила вже багато добрих справ для гостини, це Ігор Тулузов. Я прошу проголосувати.
До нас погані не
Да, за.
Що для мене от це, це свято дійсно воно особисте. Вся незалежність пов'язана з Гостинною на Дворянській. І саме тому це зрозумів, що дійсно ну, от, з ім'ям Людмили Василівни Леоніда Івановича пов'язано, мабуть, дуже важливі процеси, які почали з самого початку нашої незалежності розвиватися в Харкові. Це інтеграція бізнесу до культурної сфери. І саме вони це були одним із тих от локомотивів, інтеграторів, які робили, робили саме атмосферу, саме комунікаційні такі заходи, які дозволяли і бізнесу, і представникам культури спільно робити свої добрі-добрі справи.
Для мене Гостинна на Дворянській завжди було величезний такий щабель якості і е, висоти рів, рів, рівня якогось, ну, в мистецтві, в, в громадській діяльності.
Легенда українського харківського балету Світлана Коливанова-Попеску – одна із перших учасників клубу. Каже, двадцять років поспіль намагається не пропустити жодного важливого зібрання.
Я такий, знаєте, получаю такий заряд, там така добра атмосфера. І завжди багато є людей, з якими спілкуєшся. І оце ж дуже важливо. Театр – це мій, як кажу, я перший дом. Там, де я живу, це в мене другий дом. А гостина на Дворянській – це в мене, коли я приходжу туди, туди, то я сказала, що мені там дуже гарно.
І попри все, що б не відбувалося, як би нас не хотіли е, вигнати, е, вбити, я не знаю, що, а ми живі. І в нас є той, той базис, який є е, Хар- Харковом. Харків дає, ну, Відчуття того, що ти можеш все. Харків дає силу, Харків дає натхнення, Харків не дозволяє бути в розпачі. І ось ця виставка підтверджує мої слова, бо всі ці художники є харків'янами.
За традицією на такі творчі засідання гостинної на Дворянській приходять друзі клубу, не менш імениті особистості. На цьому святі лунали вітання від зірок Харківської опери, заслужених артистів України Володимира Козлова, Олени Старікової та лауреата міжнародного конкурсу Олександра Золотарьова.
Я над степом, аж дух завива від цієї краси, бо це Україна моя, Україна і ріки мої, і ліси. Бо
А матуся мене лає, на вулицю не пускає. Ой, матусю, моя мила, пусти ж мене хоч на хвилю, хоч на хвилю, моя мила, най побачу. Очі сині.
Друзі, а ми продовжуємо.
Чорнобривці насіяла мати у своїм світанковім краю, та й навчила веснянки співати. Про
Загалом за двадцять років Гостинна на Дворянській реалізувала сотні своїх проєктів, з яких лише близько сто п'ятдесят виставок. У найближчих планах документальна експозиція до ювілею Харкова.
Ми вирішили цього року до міста Харкова ювілея, да, до трьохсот сімдесятиріччя, присвятити виставку саме місту Харкову, як особі, та, оцій в рамках проєкту «Великі земляки». І саме ця документальна художня виставка відкриється у Харкові до Дня Незалежності України і до Дня міста Харкова, десь у двадцятих числах е, серпня, а до Дня захисників і захисниць України вона відкриється в Києві, в Національній пам'ятці музеї «Київ-фортеця».
Ця ж виставка «Багатогранність» триватиме до шістнадцятого серпня. Галина Половик, Михайло Будилко, агенція новин «Громада Груп».